Пан Анатолій так заносити свого залізного коня має повне право. Автівкою керує майже три десятки років. Проте зізнається, робить це тільки на закритих майданчиках, а на дорозі дотримується усіх правил. Сам полюбляє задньоприводні автівки, а от початківцям радить передній привід.
Якщо передній привід, можна, якщо вас починає заносити, ну, звичайно, це от щеплення, вижимати щеплення і працювати кермом. Можна. В деяких випадках треба трішки-трішки додати газу. Коли ви працюєте кермом, ловите машину, що ви бачите, що вона, хоча її, от, допустимо, несе, ну, ви її контролюєте.
А для заднього приводу додавати газу не можна.
В будь-якому випадку потрібно передні колеса вивернути в сторону заноса. І далі вже на задньому приводі, просто якщо це механіка автомат, потрібно нажати на сцеплення, тобто не тормозити нічого, щоб автомобіль своїм двигуном сам притормажував.
Якщо ж автомат, просто забрати ногу із педалі газу. Та в жодному випадку не користуватися ручними гальмами. Саме з їх допомогою водії-екстремали і заносять свої машини. Щоб уникнути заносів, майже 15% водіїв узимку взагалі не виїздять на дороги. Директор автошколи пояснює, найчастіше це ті, хто навчався їздити у теплу пору року.
На саме краще, де учень отримує більше навиків керування, це іменно в зимових умовах. Коли слизько на дорозі, коли сніг, голольот, тоді саме краще вчитися.
Однак жоден із учнів автошколи так і не спробував себе у заносі, зізнаються, лячно.
Нам треба спокійніше набагато їздити, це дуже страшно сильно. Це не для нас ще, напевно. Нам через рік не раніше так можна буде їздити, напевно, після хорошого інструктажа, після хорошої практики, а зараз ні.
Даївці ж кажуть, майбутні водії повинні вміти реагувати на різні дорожні обставини. У кожній автошколі можна пройти зимову перепідготовку, зрозуміло, за додаткову плату, або зробити це самотужки. Перед виїздом на дорогу випробувати своє авто на вільному майданчику.
Тут є, бачите, велика площадка, де ніхто тут не виганяє нічого. І подивитися, коли немає машин, просто попробувати, як машина себе веде на цій дорозі, при гальмуванні, при різкому розгоні, ну, почувствувати, як вивести її з заносу.
І головне не боятися зимової дороги, щоб не стати таким водієм, якого в народі називають підсніжником.